Мої кохані милі вороги, я мушу вам освідчитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж, я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний звичний мій тренаж, мої гантелі, турники і штанги. Спортивна форма – гарне відчуття, марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі вам, що ви не м'якуші, дрібнота будь негодна ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. О-о-о-о-о-о-о-о-о, отож хвала. О-о-о-о-о-о-о-о. Отож хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова. О-о-о-о-о-о-о-о, отож хвала. О-о-о-о-о-о-о-о. Мені смакує ваш ажіотаж, я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний звичний мій тренаж, мої гантелі, турники і штанги. Спортивна форма – гарне відчуття, марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі вам, що ви не м'якуші, дрібнота будь негодна ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.